Вся правда про навчання в школі. Дуже часто вчителі в твоїй школі або батьки змушують тебе вчитись, говорять, що це обов'язково, це потрібно, це знадобиться в житті, треба вчитись добре і так далі. Я не твій викладач, я не твій батько, тому я можу це судити об'єктивно. Тим більше, що з того моменту, як я закінчив школу, вже пройшло 10 років. І мені теж нав'язували це все, що треба в школі добре вчитись. Школа – це дуже важливо, оцінки – це дуже важливо. Дуже важливо поступити в університет, а якщо ти не поступиш, ти ніким не станеш. І так далі. Мені це все знайомо, мені це все говорили батьки, вчителі, ну і суспільство, звичайно, яке це все нав'язує. А я хочу розказати тобі, друже, юний школяр, який буде це дивитись, як це все насправді. От не та фейкова інформація, яку тобі внушають в школі чи батьки, а як воно насправді. І підемо ми з самого початку. З самого початку, для чого діти взагалі йдуть у школу. Логічно, звичайно, вони йдуть вчитись, вони йдуть для того, щоб, вони йдуть ще в садок, щоб у батьків був вільний час, бо батьки можуть зійти з розуму, якщо будуть постійно сидіти з дитиною, це дійсно так, як кажуть, сплавити кудись дітей, підуть у школу, буде вже набагато легше. Так і є, тому що діти проводять в школі 5 днів на тиждень, зранку, ну і, грубо кажучи, до вечора, якщо це є група продовженого дня. Тому це, ну як це? Це некоректно так казати, здихатись від дітей, але це по правді так і є. Батьки віддають школу, щоб мати час працювати, мати час на себе, на особисті справи, і це нормально. Ну і, звичайно, діти йдуть вчитись в школу, тому що, я думаю, ти теж собі можеш уявити 5- або 6-річну дитину, навіть 10-річну, і, звичайно, в неї в голові гратись, якісь ігри, погуляти. Ну, в сучасному світі, я розумію, посидіти в телефоні, посидіти в комп'ютері, в плейстейшені, в телевізорі, подивитись мультики, пограти ігри. І в даному випадку, в принципі, змусити дитину вчитись дуже важко, тому дитина йде в школу, де всі вчаться, і вона попадає в таке середовище, де ти мусиш сидіти на уроках, тебе змушують, ти мусиш виконувати домашнє завдання, ти мусиш вчитись, розвиватись, ну і паралельно займаєшся там своїми підлітковими дитячими речами. Звичайно, і це окей, да? Але я ж говорю про те, що нам батьки та вчителі все життя говорять, що треба вчитись, бо без цього ти будеш вулиці підмітати. Як мені, наприклад, казали. А я вже, маючи певний життєвий досвід, можу стосовно цього висловити свою думку. Отже, перш за все, я скажу, що Забіжу трішечки наперед. Школа, по факту, нічого тобі не дасть. Отак. Я розумію, я теж ходив в школу, я не був відмінником, але для мене дуже важливими були оцінки. Мені не подобались двієчники, в яких там погані оцінки. Мені подобались відмінники, мені подобались ті, хто непогано вчаться, бо вони ніби не тупі. І це теж певний статус в школі, коли ти не тупий, да? Коли ти розумний, це круто. Тому я не вчився на відмінно, але я намагався бути розумним. Ну, тобто я там закінчив школу середнім балом, не буду брехати, мені здається, від 8 до 9. Щось типу того. Тобто 11 клас, найнижчі оцінки в мене були з хімії і англійської мови 5-5 по 12-бальній. Хімію я не вчив, було нецікаво, як і більшість предметів в школі. І англійську теж не вчив, але я її не вчив з дитинства, про що я дуже жалію. Я дуже жалію, що я в школі не вчив англійську, тому що в цьому світі, сучасному, да, англійська, вона дуже важлива. У 2025-му, 2020-му зараз англійська виходить просто на якийсь неймовірний рівень, тому якщо щось <laughs> треба серйозно вчити в школі, я вважаю, це англійська. Це дає дуже хороші перспективи. На жаль, я цього не зробив, але це вже зовсім інша історія, як то кажуть. От, і стосовно школи. Я розумію, що всіх вас переконували, що там треба вступати в університет. Я цей шлях пройшов, скажу за себе, я закінчив 11 клас, я дуже переживав за оцінки. У нас там ще було таке, як ДПА, і ми здавали знову. Вчителі нам говорили, що це дуже важливо, від цього залежить все твоє майбутнє. І я реально цим парився, я готувався. Я здав ЗНО, поступив в університет, провчився в університеті на стипендії 1,5 роки, а потім я кинув навчання, бо я пішов на роботу і абсолютно не пожалів, тому що мені це було нецікаво, в університеті викладають нецікаво, і взагалі я не розумію людей, які ходять в університет просто щоб вчитись. Сенсу в цьому, ну, типу, бо треба довчитись, то я вже доходжу. Сенсу не бачу. Якщо тобі не подобається, кидай одразу. Сенсу в цьому немає. Єдиний сенс є в університеті в хороших оцінках, якщо в тебе батьки якісь круті дядьки, наприклад, мають круту стоматологічну клініку, і в тебе є хороша перспектива там працювати, керувати цією клінікою, бути стоматологом, то звичайно. Але тут все-таки стоїть питання в тому, що чи хочеш ти бути стоматологом? Чи для тебе це важливо? Тому що я вважаю, людина має займатися тим, що їй важливо. Отже, я закінчив школу або в 2013, або в 2014 році, я не пам'ятаю. Я провчився 11 класів. Завжди намагався вчитись непогано, у мене були непогані оцінки. Я достатньо такий розумний хлопець, але я багато списував. І мені подобається школа в якому плані? В тому, що школа навчає тебе адаптуватись, трішечки адаптуватись до життя. Тобто там є якісь середовище, ти заводиш якісь стосунки, дружні стосунки, романтичні стосунки, негативні стосунки, вчишся з тих стосунків виходити, якісь конфлікти, вчишся списувати, якось виходити з різних ситуацій, коли ти не готовий, і це круто.
Тому що це, в принципі, готує тебе до життя. Тому що життя після школи, доросле життя, воно трішечки на це все схоже. І якби ти не ходив у школу, то тобі би було ще жорстче, закінчивши школу, йти там в реальний світ, там робота, плани, майбутнє, а що робити і так далі. Тому цей аспект в школі він є дуже важливим. Звичайно, я не можу сказати, що знання в школі не є важливі, тому що якісь базові знання, звичайно, ти маєш знати. Маєш, тому що при спілкуванні з людиною зразу відчувається, якщо вона туповата. Це відчувається. Але туповата людина чи ні, це не залежить від оцінок і не залежить від того, як ти вчився в школі, тому що зараз є самоосвіта, і ти можеш сам вивчати теми, які тебе цікавлять, ти можеш сам розвиватись. Ну, такий світ. Зараз в Гуглі написав все, що тебе цікавить, замовив будь-який курс або на торренті скачав його безкоштовно і навчаєшся будь-якій сфері, яка тебе цікавить. Я завжди говорю, головне визначитись зі сферою, яка тебе цікавить. Ну, а про те, що оцінки в школі – це взагалі треш, це треш. Я пам'ятаю, що я вчився в школі, я реально переживав, там, не підготувався до якоїсь теми і думаю, викличуть мене зараз, не викличуть. Я прям переживав про це, нервувався, нервувався стосовно поганих оцінок. І тільки коли ти закінчив школу і зараз в дорослому житті ти розумієш, що це така фігня, це абсолютно не впливає на твоє майбутнє життя. Абсолютно, ні одна оцінка. Все рівно, просто все рівно. Якби я зараз повернувся в школу, мені би було абсолютно все рівно, які в мене оцінки. Тому що це абсолютно ні на як, ні на що не впливає. Школа закінчується, ти отримаєш певні оцінки, все, забудь про них. Більше, крім того, що тут намальована якась цифра, це ні на що не повпливає в твоєму житті. Всім остальним похеру. В школі, окей, це важливо, але коли ти йдеш на роботу, та всім паралельно, як ти там навчався в школі, які в тебе були оцінки. В основному на роботі важливо, щоб ти був хорошим спеціалістом. На багатьох роботах навіть вища освіта не потрібна. Потрібна хороша людина, яка знає свою роботу. Це найважливіше. Якщо ти школяр, пам'ятай, це не оцінки, не вища освіта, а розум. Ти повинен бути розумним, розумним і добре виконувати свою роботу. Плюс я не говорю за те, що в школі дуже багато викладачів погано викладають. Вони не вміють донести дітям цікаво, вони просто механічно викладають уроки, і це дуже тупо. В школі або в університеті, неважливо. Є всього лише кілька крутих викладачів, які дуже люблять свій предмет, і які можуть донести дітям це цікаво, щоб дітям це було цікаво. Далі. Наступна річ, яка робиться в школі, це убивають індивідуальність у більшості школах. Тому що все треба зробити одинаково, все по шаблону, ти маєш вчитися, потім університет і так далі. Тобто всіх дітей роблять однаковими роботами.
Ніякого творчого підходу. Це я так прикалувався в школі, там треба було писати твори на якісь теми. Типу, напишіть, чому ця героїня повела себе так і оправдайте її. А я вважав, що вона повела себе погано, тому я її не оправдовував, я писав твори, які я думаю, на мою думку, а не такі, як треба писати по шаблону. Хтось мені за це занижував оцінку, хтось мені казав, що таке не підходить, бо ти зробив не по темі. Але мені було все рівно, тому що я висловлював свою думку, а висловлювати свою думку – це важливіше, ніж шаблонно виконувати завдання, яке тобі дав вчитель. От. Тому я про це говорю. Я просто знімаю це відео, тому що з моєї школи пройшло вже 10 років. І в мене сестра зараз закінчує школу в 11 класі. І я розумію, як це складно, це підготовка до іспитів, це все дуже нервово. І просто суть в тому, для чого? Для чого ці всі нерви? В житті це не допоможе абсолютно ніяк. Просто абсолютно. Школа закінчилась, все. Ніхто не звертає увагу, які в тебе оцінки, як ти вчився, що було в школі, всім просто паралельно. Запам'ятай це, бо це реально так. Наступне – це шкільні друзі. Більшість людей, це тобі зараз треба прийняти, з якими ти зараз навчаєшся. Можливо, хтось тебе хейтить, булить, з кимось ти в дружніх стосунках. Повір мені, з більшістю з них ти не будеш спілкуватись після школи взагалі. Дивись, я зараз закінчив школу 10 років тому, у мене є один кращий друг зі школи, з яким я спілкуюсь до сих пір. Все, я не спілкуюсь більше ні з ким зі своєї школи. Ні з ким, я без поняття, чим вони займаються. Можливо, вони мене знають, тому що я трішечки медійна людина, але про інших взагалі без поняття, вони мене не цікавлять, в мене в оточенні з'явились нові люди. Тому не переживай за це. Не думай, що твої шкільні друзі або хейтери будуть з тобою далі, бо ви живете в одному місті, ви мусите спілкуватись. Звичайно, ні. Такого не буде. Далі, це про що я хочу сказати, це просто найважливіше. Це особливо для старшокласників. Вам довблять в голову, що треба вчитись. Бо якщо ти будеш гарно вчитись, в тебе буде хороше життя. Ти будеш добре заробляти. Дивись, я тобі розкрию зараз правду. Я просто спілкуюся з великою кількістю людей, тому що я тренер, це моя робота. І більшість людей, які мають вищу освіту, працюють або не по своїй освіті, бо їм це не подобається. Вони вчились просто так, як більшість людей, бо треба мати вищу освіту. Або вони получають гроші невеликі. Тобто хтось там працює по спеціальності за 10, 15, 20 тисяч гривень. Розумієте? І більшість людей, які реально заробляють, їм їхня освіта, відсутність освіти абсолютно ніяк на це не вплинула. Це важливо, що ти маєш розуміти, бо тобі Говорять, що освіта дорівнює хороша робота, хороші гроші. Ні, абсолютно не дорівнює. Ти можеш мати 4 вищі освіти, а робити вантажником або на стройці, так як чувак, в якого взагалі ніякої освіти немає. І з другого боку, ти можеш мати 0 вищих освіт і бути суперуспішним бізнесменом, заробляти більше всіх інших. Тому викинь це з голови про оцінки, про освіту. Я вважаю, те, що в тебе має бути в голові, це те, що ти маєш визначитись уже в школі, бажано спробувати знайти, зрозуміти, чим ти хочеш займатися, як цим займатися і визначити те, що тобі подобається. Наприклад, взяти мене. Я тренуюсь в залі з 13 років, і приблизно вже в 15-16 я розумів, що я хочу стати тренером. Це моє, мені це подобається. Я навіть вчився на економічному, і я там говорив, що я хочу стати тренером. Для чого мені говорили, для чого тоді ти тут вчишся, я кажу, без поняття. Ну, відповідно, я тренер, я займаюся улюбленою справою, яка приносить мені дуже хороший дохід. Я кайфую, мені це подобається. Освіта ніяк мені не допомогла, абсолютно. Тому це мій кейс, і таких кейсів багато. Людей, які вчились погано, або тих, хто вчився добре, і це їм ніяк не допомогло. Тому я знімаю це відео для тих, хто вчиться в школі, щоб показати вам, як воно буде насправді. Я розумію, що зараз хтось подивиться це відео і скаже: ні-ні-ні, це точно не про мене, 100%. Я тобі кажу, чувак, це точно про тебе. 100%. Я вже, я не закінчив школу в Радянському Союзі, що пройшло багато часу з того часу. Я закінчив школу тільки 10 років тому. Сильно нічого не змінилось, і все стає навіть більше, ближче до того, що я зараз говорю. Тобто, наприклад, якщо ти якийсь крутий айтішник і ти приходиш на роботу, в тебе питають, є вища освіта? Вони це просто питають, а є вона в тебе чи нема? Це абсолютно не грає ніякої ролі. Якщо ти класний спеціаліст, тебе беруть, чітко заробляєш. Ну і це стосується практично будь-якої професії, звичайно, окрім там медика якогось, стоматолога і так далі. Є професії, де дійсно потрібна вища освіта, але більшості не потрібна, тому що не кожен з нас медик і не кожен з нас стоматолог, грубо кажучи. Отак. Тому це відео я знімаю, тому що працюю. Я працюю з школярами, я працюю людей таких, які закінчують школу, які, можливо, поступають в університет. Вони дуже сильно переживають за це все навчання, дуже сильно переживають, що буде далі. І, мушу їм показати. Мушу їм сказати, що хлопці, дівчата, не переживайте. Це абсолютно ніяк сильно не вплине на ваше життя. Я розумію, що батьки за вас переживають, тому вони говорять, що треба добре вчитися. По факту це нічого не означає для вашого майбутнього, але вони так говорять. Вчителі, це їхня робота. Якби Вчителі були не потрібні, вони б не заробляли гроші, тому, звичайно, що вчителі будуть говорити тобі, що треба вчитися. Це, знаєш, я запитую, вища математика, 10 клас школи. Ну, ми там вчимо якісь тангенси, котангенси, я досить добре знав математику в школі, і я запитую вчителя, для чого мені це? Кажу, мені це пригодиться? Вона так дивиться на мене. Каже, да. Я кажу, дуже цікаво. Де мені це пригодиться в житті? Вона каже, все, не задавай дурних питань. Я кажу, ну поясніть, де мені це пригодиться? Вона каже, мовчи. От таке от пояснення від учителя. Як тобі? Супер. Тобто вона сама розуміє, що мені ці тангенси, котангенси, ну ніде в житті не пригодяться. Окей, я знаю додавати, віднімати, цифри, ділити, множити, знаходити відсотки, це елементарне, але це вся вища математика, як і більшість предметів в школі, абсолютно не потрібні тобі будуть в реальному житті. Наприклад, я там вчив фізику, я вчив хімію. Чесно, без поняття, абсолютно майже нічого з цього не пам'ятаю. Чи це мені якось заважає в житті? Та взагалі ніяк. Моє життя з цим не пов'язано. Якщо мені треба щось таке, я спитаю в того, хто в цьому шарить, і він мені поможе. Для чого мені це все вчити? Ну, це справді так і є. А просто в школі, знаєш, тебе завалюють безліччю різних предметів і кажуть, ти маєш знати все. Ти маєш бути відмінником у всьому. Для чого? Та фік його знає. Для розвитку мозку, друже. Для розвитку мозку я згоден, але ти можеш вивчати те, що тобі цікаво. І головне, ти маєш розуміти, що якщо якийсь предмет тобі не дається, він тобі не подобається, нічого страшного. На твоє життя це не повпливає, на твою зарплату це не повпливає, на твоїх друзів, на твою сім'ю це не повпливає. І я хочу, щоб ти як школяр розумів цей факт, наскільки це, можливо, жорстоко звучить, бо зараз хтось в коментарі напише, та що ти таке розказуєш, та всім дітям треба вчитися. Треба вчитися, бо будуть тупими. Всі люди, які вчаться, і тупі. А є люди, в яких погані оцінки, і вони досить розумні люди. Тому це залежить не від оцінок. І, ну, цікаво поділитися досвідом, тому що мені теж казали в дитинстві, от ти виростеш і ти будеш згадувати, як добре було вчитись у школі, бо зараз треба ходити на роботу. Друже, я займаюся улюбленою справою, я кайфую, я отримую за це гроші, які можу витрачати на все, що я захочу. Мене не змушують робити те, що я не хочу, тому що я обрав ту роботу, яка мені подобається. І я абсолютно не повернувся би в школу, тому що для чого? Ну, точніше, якби я зараз повернувся в школу, я б взагалі не парився, не дивився ні на які оцінки, тому що я вже зараз розумію, що це в принципі нічого в житті, ну, не допоможе. Тому таке відео не на спортивну тему, я розумію, тут буде, напевно, дуже мало переглядів, але мені хотілося Доторкнутися до цієї теми, що, можливо, хтось подивиться це відео, і він облегшить свої страждання в школі. Бо я розумію, для багатьох підлітків це все дуже напряжно, дуже тяжко. Бо мені пишуть люди, там, я тренувався, але останні півроку перед здачею ЗНО я не тренувався, тому що так багато навчання. І от я пояснюю, не напрягайся так сильно, не напрягайся. Знайди те, що тобі подобається, визначся, стань хорошим спеціалістом, і все в тебе в житті буде добре. В плані роботи, в плані заробітку. І те, як ти вчився в школі, абсолютно на це ніяк не повпливає.